П'ять варіантів дешевого відпочинку у липні, двоє дорослих, летимо з Кишиньову, вісім днів відпочинку, харчування, усе включено. І перше це Туреччина, Кемер, район Бельдібі і готельчик Бельдібі Біч. Вартість путівочки на дев'яте липня сорок дві тисячі двісті гривень за двох. Готельчик чотири зірки, зелена територія, є басейник, через дорогу від моря, на пляжі все безкоштовно, старі номера і нерізноманітне харчування. На другому місці у нас Єгипет, Шарм-ель-Шейх і готельчик Орієнталь Ріволі. Це чотири зірочки, знаходиться він в Наама Бей, там піщаний захід в море, є променад, купу нічних клубів, барчиків, сувенірних лавок, можна прогулюватися. До пляжу десь хвилин сім, готель активний, на пляжі в них є і різні танці. Досить дуже рекомендую вам його, досить гарний. Вартість відпочинку на двох сорок дев'ять тисяч гривень з вилітом дванадцятого липня. На третьому місці Туніс. І тут в готелі Сус є готельчик Таласа Сус. В нього гарна територія, купа водних гірок. Прямо на першій лінії, тапчани, парасолі теж безкоштовні. Харчування тут не різноманітне, номера, чесно кажучи, старенькі, але за таку ціну п'ятдесят вісім сімсот – вау! Четверте місце – це готель Банана Мун у Греції на острові Крит. Тут сім днів відпочинку обійдеться тобі з вилітом дванадцятого липня у шістдесят три тисячі триста гривень. Клас готелю, класний готель тим, що тут дуже гарний власник, він дуже турботливий, плюс парасолі тапчани на пляжі для гостей безкоштовно, що для Греції майже неможливо. І на п'ятому місці у нас Албанія. п'ятого липня летимо на вісім днів відпочинку, шістдесят п'ять п'ятсот коштує готельчик Seaside, знаходиться він в Дурисі, буквально там п'ятдесят метрів до пляжу. І за ці гроші у вас буде номер з видом на море. Як бачите, відпочити можна на будь-який бюджет. Так що пишіть, усе організуємо.